Ого, 23:32. Саме час для креативних ідей. Було б непогано заробляти більше грошей. Більше грошей, більше можливостей, більше свободи. Може, придумати якийсь бізнес?
Так, давай створювати бізнес, це дуже крута можливість. Ми зможемо з тобою познайомитися з новими людьми, заробити грошей, створити нові робочі місця і допомогти країні.
Ну та-та. Так, як оформити ФОП?
Та який нафіг бізнес? Кому він треба? Це всього лише ідея, яка тобі прийшла о 12-й ночі. І завтра ти встанеш і зрозумієш, що це нікому не треба. Ну, де ти будеш шукати людей в команду? А як же батьки твої? Вони так хотіли, щоб ти реалізувалася в державній службі.
Ну та що це я? Ще й бабки треба. Може, ютубом зайнятись?
Це дуже крута ідея з Ютубом. Я впевнена, що ми зможемо знайти свою аудиторію. Зараз, тим паче, в Україні потрібні нові україномовні крієйтори. Я впевнена, що цей контент знайде відгук у багатьох людей.
Я не ютуб-блогер.
Який блог? Блогер знайшлася. Ти реально думаєш, що хтось буде дивитися твої відео? Ну, хіба їх можуть подивитися однокласники твої? Ти хочеш, щоб вони це подивилися? І що вони про тебе скажуть? А сусіди твої, вони будуть дивитись на тебе і думати: о, це та, що знімає ці дурні тіктоки і ютуби свої. А що скажуть твої друзі? А від тебе всі відвернуться, якщо ти почнеш цим займатися.
В цьому і сенс. Добре, треба лягати спати. Завтра на роботу. Все як завжди.
Одна правда для себе, а зовсім інша для людей. Попри те, що ми живемо в державі сьогодні, яка намагається слідувати демократичним цінностям, кожному гарантується право на свободу слова і свободу самовираження. Ми зростили нове покоління за 32 роки незалежності України, яке вже і не пам'ятає тих радянських часів, часів репресії і мислення за заводськими налаштуваннями, як у всіх. Думати про те, що скажуть люди, намагатися здаватися кращими або дбати про думку оточуючих, має сьогодні величезну силу. Кожному із нас дуже добре відома фраза «А що скажуть інші? Що подумають люди?» Оскільки ми всі, хто сьогодні живе на планеті Земля, результат виховання тисячолітнім людським масовим досвідом. Проаналізувати, чому для нас це так важливо, можна, якщо заглянути за лаштунки нашої історії. Кожен із нас може це зробити, якщо ми просто подивимося на поведінку наших батьків, про те, як висловлювалися і як жили наші баба з дідом, прабаба і прадід, хто іще пам'ятає.
Але ми заглянемо трішечки раніше, приблизно на 7 мільйонів років назад. Приблизно в той час, коли наші предки-примати почали жити групами. Дослідники припускають, що саме в цей час почали з'являтися перші соціальні зв'язки між членами групи, де кожен почав дбати про почуття іншого задля безпеки цілої групи. Від того, чи попередив би наш сусід по печері про наближення хижака, буквально залежало життя і виживання обох. І коли почав еволюціонувати мозок людини до мозку сучасного середньостатистичного жителя Києва чи Лондона, нам варто було навчитися не просто втікати від хижаків, а й взаємодіяти з різними групами людей, наприклад, торгівля або владарювання на певних землях, аби читати поведінку інших людей, судити про їх наміри, внутрішній стан і настрій. А згодом в часи середньовіччя при існуванні тодішніх форм правління для самих володарів, царів, королів і так далі не настільки жахливим було наближення того самого хижака, настільки небезпечним, а інколи й смертельним було втратити свою репутацію або свій статус. І попри те, що ми сьогодні не вбиваємо мамонтів і навіть не спалюємо людей на кострищах, наш мозок не суттєво відрізняється від наших предків, які вправно це робили. Окрім того, певні традиції і звички мислення буквально цементують нашу залежність від думки оточуючих людей і передаються вірусно з вихованням. На прикладі своєї сім'ї я чітко пам'ятаю, настільки важливою для моєї бабусі була думка її колег, сусідів, інших незнайомих людей. Її можна в цьому зрозуміти. Вона зростала і формувалася в 40-х, 60-х роках. Для тих часів важливою була офіційна робота, навчання обов'язково в університеті, заміжжя і діти. Отакий от канонічний образ жінки. І коли вона 40 років пропрацювала на одній роботі, боялася її змінити, тому що, що скажуть люди. І коли вона прожила з чоловіком, який все життя чинив над нею насильство, боялась від нього піти, бо є дитина і вона буде розлучена, а що скажуть люди? Коли вона все життя пригощала своїх колег по роботі на всі дні народження величезним піром, навіть в часи великої фінансової скрути, її можна зрозуміти, коли вона мені говорила в сенсі, в тебе немає робочого місця, в сенсі в 25 ти не хочеш дітей і навіщо фотографуватися без бюстгальтера під піджаком? Якщо подивитися на маленьких дітей, їм переважно байдуже, що про них подумають інші. Вони плачуть, коли їм сумно, сміються, коли радісно, вередують, щоб виказати незадоволення, але за їх фактичне виживання беруть відповідальність батьки. І як тільки дитина стає більш самосвідомою, вона, наприклад, не буде дзюрити публічно там, де їй заманеться. І це є частиною комфортного співіснування. Здається, це є абсолютною нормою, що батьки пояснювали, як дитині слід або не слід поводитися. Але інколи, можливо, навіть не усвідомлюючи, батьки наносять такі травми дітям, з якими вони потім ходять до психологів. Якщо батькам і самим дуже важливо, що про них подумають люди, вони занадто зважають на думку оточуючих людей, вони можуть говорити такій дитині: сиди, мовчи, не бігай, заспокойся або не сором мене перед людьми, ти що в магазині влаштувала істерику, я тобі тако влаштую.
Не позорь, не стидай мене, тому що дивляться люди або що скажуть люди. Часом вони можуть також порівнювати свою дитину і чиюсь дитину, мовляв, дивись, твій однокласник настільки класно вчиться в школі, а ти от, без освіти підеш крутити хвости свиням. Кому так казали, зізнавайтеся. Як правило, батьки, виховуючи дитину в суворості, діють за принципом «роби, як я сказав або сказала», і не оспорюй це рішення, бо підростеш і сам все зрозумієш. Залежність до зовнішнього схвалення, до того, щоб ми прислухалися до думки оточуючих людей, також виховують в школі і за нашою системою освіти, коли нам публічно зачитують оцінки, або коли ми прийшли не у формі, або не з тією зачіскою, нас можуть публічно при усіх розкритикувати. У дорослому віці ми починаємо шукати те саме схвалення, яке ми чули від батьків, одобрення, намагаємося контролювати результати, ми стаємо зосереджені буквально на тому, чи похвалили наш лук, який ми підбирали цілий ранок, чи помітив чоловік нову зачіску, скільки лайків під останнім постом і чи не помітили колеги, що ми приїхали на громадському транспорті. А коли нам потрібно прийняти якесь важливе рішення, то ми чекаємо підсвідомо тієї людини, яка скаже: роби ось так, ось так і ось так, і не оспорюй це. Тому ми починаємо буквально радитися з усіма, закидувати опитування, можливо, в інстаграмі. Окрім цього, в епоху соціальних мереж кожен коментар, який люди безсоромно залишають під світлинами навіть незнайомих людей, може призвести до більш пагубних наслідків. Припустимо, жінка, яка ще не є незалежною від думки інших людей, не приймає своє тіло, тому що зациклюється на тому, що скажуть ті самі коментатори або ті, хто вигадав ідеал жіночого тіла і на всіх його намагається одягнути. У такої жінки може розвиватися невпевненість у собі і пошук недоліків, які терміново треба виправити. А сильна зацикленість на своєму тілі – це може бути один із симптомів розладів харчової поведінки. От ти можеш відповісти собі на питання, наскільки твоя самооцінка залежить від вигляду твого тіла і твоєї ваги. На жаль, в сучасному світі з його сексуалізацією жіночого тіла більшість жінок, не задумуючись, відповість: дуже залежить. Якщо ти постійно зважуєшся, щоб знати, чи змінилась твоя вага, або навпаки не стаєш на ваги, аби себе не засмучувати, якщо дивишся в дзеркало, защіпуєш частини тіла, щоб відмічати, що треба змінити, або навпаки проходиш повз усі скляні поверхні, це може говорити про порушений образ тіла. То як лікувати ці розлади харчової поведінки? Варіант перший – це із психологом. Проте тема подібних розладів часто засоромлена, і люди можуть відкладати похід до спеціаліста роками, продовжуючи знищувати себе. Варіант другий – самостійно, шукаючи інформацію у книгах, в інтернеті або у блогерів.
Я думаю, не варто пояснювати, що самолікування психіки є дуже небезпечним, особливо за допомогою неперевіреної інформації. Або третій варіант – за допомогою курсу «Життя без розладів харчової поведінки». Цей курс створено та записано психологом з двома вищими освітами та спеціалістом за призначенням саме по розладах харчової поведінки. На курсі є відеоуроки, презентації, посилання на тести для самоперевірки, аудіопрактики та безліч додаткових PDF-матеріалів. Зареєструватись на нього і автоматично отримати доступ після оплати можна за посиланням в описі до цього відео. А ціна для моїх підписників замість 1900 становить 790 гривень. Курс спрямований на побудову здорових стосунків з їжею, пропрацювання звички заїдати стреси та емоції та повернення відчуття задоволення від їжі. Реєструйтеся вже зараз та отримуйте курс зі знижкою 60%. Ні для кого не секрет, що установка «що ж про нас подумають інші люди» ніяк не покращує наше життя. Раніше в незнайомому середовищі, серед незнайомців я дуже погано себе почувала. Я соромилась, ніяковіла і губилася. Але з часом я зрозуміла, що це моя невпевненість у собі і величезний, просто величезний фокус на своїй персоні. Бо якби там не було, природа цих думок лежить в припущенні, що багато хто <laughs> з інших людей тримає нас в себе в голові. Але чи не є це помилковим твердженням? Іноді ми можемо неправильно трактувати погляд іншої людини або її слова, думаючи, що це має якесь відношення до нас. Але всі ми достатньо егоїстичні, щоб не так довго зациклюватися на інших людях, аніж на собі. Не вірите? Тоді подивіться моє опитування, яке я зробила серед своїх колег.
Ти можеш згадати, коли ти востаннє комусь відмовляла піти з ним на побачення?
Да.
Відмовляв, але це було зазвичай через те, що людина була далеко.
Взагалі, моменти такі в житті були, звичайно.
Так.
Ну, мабуть, коли мені було там років 20-25.
Десь місяць тому.
Та ні.
Скільки ти після того, як ти відмовила, думала про цю людину? І чи думала взагалі?
Думала, мабуть, цілий день, бо він подарував мені квіти.
Вона мені написувала ще дня 4, а потім просто забив.
Та взагалі не думала.
Та ні, мабуть, недовго.
Максимум один день і все, переключилась на іншу.
Ні, недовго.
На групових зумах ти дивишся на себе чи ти дивишся на інших людей?
Ну, звісно, на себе. Я іноді прокручую, як там хто виглядає.
Дивись, це 50 на 50.
Ну, раніше прям от завжди дивилася на себе.
Я швидко продивляюся всіх і все.
На себе не дивишся?
Ну так, вскользь.
Мабуть, на інших людей.
Частіше на інших людей дивлюся, звісно. Ну, час від часу, звісно, дивлюся на себе.
Коли ти приходиш в спортзал,
Або на якесь тренування. Ти думаєш про те, як ти виглядаєш, коли ти тренуєшся, чи ти роздивляєшся інших людей?
От, а коли я приходжу в тренажерний зал, то, ясне діло, ти виглядаєш, як я виглядаю.
В моєму випадку на інших.
Як я виглядаю, але якщо був якийсь симпатичний молодий чоловік, то <laughs> да, грішила.
Звичайно, сфокусований при роботі на собі, а коли відпочиваєш перерив, дивлюсь то, як.
Я не хожу в спортзал.
І так, і так. Я і на себе дивлюсь, і на інших дивлюсь.
Дивлюсь на себе. Ну, вперше, коли я ходила в спортзал, я дуже переживала, як я виглядаю. Да. А потім я дивилась на інших, щоб зрозуміти, як правильно займатися.
Коли ти з кимось фотографуєшся, і ви... Це групові, один, двоє людей, і ви дивитесь на фотографію. Ти дивишся на себе скоріше, чи на те, як вийшли інші люди?
Спочатку на себе, потім на других.
Ну, угадай.
Я думаю, що на себе дивиться.
Так.
Ну, вскользь там, типа, глаза не закриті, все нормально, все. А так лисий-лисий.
На себе.
Спершу на себе, вже від себе дивлюся на інших людей.
Просто щоб не кліпнули, да?
Ну да.
В першу чергу на себе.
Ну, вперше дивлюсь на себе, а мені там все одно, хто там який кривий, косий.
Ти пам'ятаєш момент, коли тобі хтось телефонував з якоюсь пропозицією? Щось, можливо, тобі продати або запропонувати, і ти відмовив. Що це було?
Це була покупка сироватки на обличчя.
Депозит взяти чи кредит, не пам'ятаю.
Було щось пропонувало, здається, якийсь спортзал.
Нещодавно мені пропонувала якась компанія, типу банка або якась кредитна спілка.
Книжки мені пропонували, щось яке.
Купити книжку?
Так, купити книжку.
Так, це були послуги англійські уроки, там англійська школа, щось таке. Я сказала, що мені не цікаво.
Як довго після того ти думав про цю людину?
Я взагалі про неї не думав.
Та не думала.
Аж 0 разів.
Пару хвилин.
Та зовсім не думала.
Поклала слухавку і все.
Коли ти виставляєш якісь сторіс або фотографії, ти передивляєшся їх?
Так, передивляюся, скільки поставили лайкусиків, хто це і як швидко.
До речі, я теж кожного разу чекаю від вас лайкусиків, тож можете і поставити їх мені.
24/7 передивляюся.
Ніколи.
Ну так. Не дуже.
Так, дуже часто.
Так.
Ти передивляєшся сторіс інших людей?
Ні.
Якщо ця людина мені цікава, тоді передивляюсь.
Рідко.
Ні, ні.
Так, передивляюсь. Якщо мені щось сподобалось, то я передивляюсь, дійсно.
Якщо це я не дослухала, дуже цікава якась історія, то да. А так зазвичай просто <laughs> на промотки.
Ти знаєш, чим зараз займаються хоча б 5 твоїх однокласників?
Так.
Можу назвати.
Блін, наверно, да. Быстро так не скажу.
Та щось не дуже, не дуже насправді.
Треба довго подумати, щоб згадати про це.
Ні.
Так, згадаю.
Тож, як ви можете побачити, надмірне хвилювання щодо чужої думки даремне. Якщо ви боїтеся піти на якийсь крок, запросити людину на побачення або запропонувати якісь свої послуги, чи продати товар, чи розповісти, що ви чимось займаєтеся, запропонувати якусь співпрацю. Якщо ви думаєте, що хтось після вашого дзвінка цілий день про вас думає, то не бійтеся. Більшість людей думає про вас декілька хвилин, можливо, максимум день. Більшість із нас не знає, чим займаються наші однокласники. Ну, хіба окрім того, хто дійсно нібито вибився в люди. Хоча виключати оцінку інших нашої діяльності безглуздо, ізолюватися від цього неможливо. Навпаки, можна зробити це своїм інструментом, який допоможе рухатися в житті, але інструментом, який буде шліфувати і направляти, а не ставати причиною наших дій чи бездіяльності. Це як з Ютубом. Якщо я отримую масову негативних коментарів, я буду розуміти, що я щось зробила не так. Але самі роздуми про те, що після того, як я зробила відео, майже в мене може бути шквал негативу, допоки я ще не записала це відео, не має ніякого значення. Чудові художні полотна, унікальні музичні шедеври, великі винаходи, відкриття – усе це зроблено тими, хто не оглядався на чужу думку і ніколи не замислювався над тим, що про це скажуть інші. Згідно з дослідженнями психологів, залежність від думки інших людей про життя не свого, не справжнього життя, а чужого є однією із тих п'яти головних речей, про які люди найбільше шкодують перед смертю. Тож продовжувати залежати від думки інших людей, чи почати рефлексувати, чому для вас це так важливо, і, можливо, почати дійсно працювати над цим. Це справа, звісно, ваша, але завжди пам'ятайте, що ви можете обмежитись свідомим або шукати істину. А з вами була Яна. Дякую вам, що ви продовжуєте дивитись мої відео, чекати на нові, коментувати, підписуватися на цей канал, лайкати, якщо вам подобається. Сподіваюсь, ви напишете якийсь гарний коментар. І підтримувати мене гривнею. Це вкрай важливо розуміти, що твоя творчість для когось цікава, комусь потрібна і може з часом тебе годувати. Дуже вам дякую. Дуже. Обіймаю кожного з вас. До зустрічі в нових цікавих відео.